А от квитки на проїзд в трамваях та тролейбусах вже декілька місяців можна купити в спеціальних терміналах. Нині по місту цілодобово функціонує 15 таких пристроїв. Однак львів'яни по квиток до автомата не поспішають. Чому? Дізнавались новини.
На вигляд ці термінали нічим не відрізняються від автоматів для поповнення рахунку. Та не всі використовують інноваційні пристрої за призначенням.
Порозмальовували, як ви бачили, на превеликий жаль, забуваючи про те, що це те, що повинно лишитися для львів'ян, для в кінцевому результаті їхніх дітей.
На зупинках вдосталь і тролейбусів, і пасажирів. Однак біля терміналів пусто. Аби придбати талон, пасажири тисняться у проході біля водія. Чому купують квитки саме так, запитуємо у самих львів'ян.
Як хто мені, наприклад, водія краще. Деколи купляю в будках преса, а так завжди водія.
Ну, якщо є вільний час, то купляю в терміналі квиточки. У водія. Не знаю, так привик.
Водії ж пояснюють, люди не користуються автоматами, бо не знають як.
Там ніхто нічого не купує, по-моєму, там в автоматах.
Люди ще не знають, як користуватися. Навіть до мене підходили двоє, щоб я показав їм, я їм купляв сам з терміналу квитки.
У Львівелектротрансі кажуть, придбати квиток через термінал зовсім просто. До того ж, в автоматах є безліч інших функцій. Серед них і поповнення мобільного рахунку, і навіть проведення банківських операцій.
Графіки, тобто, щоб цього було менше. Ну, ми ще не Три кроки для того, щоб купити квитки. Перший крок – вибираємо послугу, вибираємо кількість квитків. На другому кроці ми визначаємо, що робити з рештою. І третій крок, власне, ми проводимо оплату і забираємо свої квитки.
Незважаючи на непопулярність, таких автоматів у Львові побільшає, кажуть комунальники. Восени їх з'явиться ще 150. Інна Царук, Олексій Рапіта. Новини.